Відеотека уроків з 3D-моделювання в програмі SolidWorks і тема гарячі клавіші. На розгляді літера L, котра допомагає, от літера латинська L, котра допомагає нам побудові саме роботі з ескізом і допомагає швидко, оперативно будувати саме лінії як один із базових елементів побудови ескізів. Розглянемо це все діло, подивимося, як з її працювати, і також додам сюди це всі діло певні смаколики роботи в SolidWorks. Рушаємо. Створюємо файл, новий файл, тип деталь. Окей. І одразу попадаємо в новостворений файл. Єсть. Так, для того, щоб побудувати нам ескіз, нам, по-перше, потрібно вибирати площину. Є три базові послідовні речі, котрі потрібно нам зробити для того, щоб побудувати 3D-тіло. Це вибрати площину, на чому ми будемо будувати, якщо ми хочемо будувати 2D ескіз. Потім створити ескіз, і потім з ескізом потрібно зробити певну дію. Або видавити, або вирізати в тіло. Перше потрібно зробити якесь тіло, а потім вже робити певні маніпуляції з даним тілом, додавати, відрізати і так далі. Так, перше, потрібно вибрати одну з базових площин. Давайте відразу їх відобразимо. На робочому полі є рядочок команд, рядочок видів. Заходимо в таке око, відкриваємо його, і от саме налаштування сховати, показати основні площини. Ось вони: front plane, top plane і right plane. Ми бачимо, що вони також є в дереві побудови. Також звернемо увагу, що з лівого його нижнього кута бачимо, що є саме осі, котрі нам показують, яка площина нам потрібна в той чи інший момент. До прикладу, друк філаментом, ми знаємо, що в нас вісь Z – це вісь, котра нам дає саме шари наслоювання друку моделі. Відповідно, якщо ми плануємо використовувати модель для друку філаменту, ми будемо будувати на front plane і поступово нарощувати, або на top plane будувати методом обертання. Добре, сховаємо ці площини, вони нам поки не потрібні. Так, є. Бачимо, що в дереві побудови площини стали такі сиренького кольору, що каже нам, що вони приховані. Як і точка Origin і нульова точка координат, де починається 0. 0, 0, 0 відносно осей X, Y і Z. Добре, для того, щоб побудувати нам, створити ескіз, нам потрібно вибрати одну з базових площин. Як ми й домовлялися, створюємо її на площині Front Plane. Наводжу курсор на Front Plane, вибираю або ж викликаю контекстне меню правою кнопкою миші і вибираю створення нового ескізу, або ж заходжу безпосередньо в вкладочку ескіз зверху, вибираю створити новий 2D ескіз. Мені пропонує вибрати базову площину, я вибираю Front Plane і відразу попадаю в режим створеного редагування ескізу. Режим редагування ескізу. Те, що я в ескізі в цьому режимі, я бачу, що в дереві побудови під лінією відкату створився саме скетч 1. І також ось піктограмки, ярлички, котрі допомагають, кажуть мені, що я можу там, я в режимі редагування ескізу, і я можу даний режим закрити зі збереженням або закрити без збереження. Окей. Ми зараз в режимі редагування ескізу. І перший елемент, один із базових, це побудова лінії. Ось вона, вкладка ескіз, ось команда лінія. Коли я навожу курсор на команду лінії, я бачу відразу, що спливає віконечко допоміжне інформаційне, де мені візуально показується, як мені побудувати лінію. Тобто відрізок. Ставиться одна точка, ставиться друга точка. І є також описова частина знизу даного віконця. Коли ж також висвітлюється віконечко, ми бачимо, що є назва команди, і саме біля назви команди є буква літера L в скобочках. Тобто, якщо я з клавіатури нажму літеру L латинську, я відразу активую команду лінія і попадаю в вкладочку Property Manager даної команди. Саме лінія. Отже, літера L працює для швидкого відкриття команди лінія. До речі, про смаколики. <clears throat> Саме команду лінія будується двома методами. Це потрібно вказати або одноразово, коли ми будуємо одноразово кліком лівої кнопки миші, вказавши перше положення, до прикладу, я покажу, що центральну точку нульову, одноразово клікаю лівою кнопкою миші, переводжу курсор, бачу, що тягнеться моя лінія, і вказую знову наступну точку в залежності. І бачимо, що таким методом побудови одноразовим кліком лівою кнопкою миші будується ланцюжкова побудова саме ліній. І коли я замкну контур, бачу, що в мене ланцюжковий метод побудови перестає робити, але я не виходжу з команди саме лінія. І бачимо, що контур замкнувся. У мене активована команда «Закрашені контури», що допомагає мені бачити, що контур замкнувся і він підкреслюється, висвітлюється всередині таким сіреньким кольором. Це зручно, знов-таки допомагає більш якісніше спостерігати за процесом моделювання, контролювати його. Отже, літера L нам допомагає швидко викликати нам команду Лінія. Натискаю L, і я знов в команді. Виходжу, натискаю Escape. І, до прикладу, повторимо команду Enter. Знов таки, команда Enter в попередньому відео я показував, допомагає нам швидко повторити останню команду. Так, наступна плюшка. Натискаю літеру L і заходжу в команду лінія. Другий метод побудови саме лінії можна наступним чином. Наводжу необхідну мені систему координат на площині точку, затискаю ліву кнопку миші, утримую її, потім перетаскую, куди мені потрібно, і відпускаю її. Таким чином, в мене будується відрізок, котрий вже не працює як ланцюжковий метод побудови. Отже, ми маємо два способи побудови саме лінії. Натиснув, переніс, відпустив. Відрізок. Натиснув, переніс, натиснув. Відрізок з побудовою ланцюжкового методу. На цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, звертаємося за відеотекою уроки з 3D моделювання в програмі SolidWorks.